Прикарпатські дерев'яні церкви серед всесвітньої спадщини ЮНЕСКО тепер уже остаточно, адже офіційні сертифікати та грамоти врешті потрапили до рук тих, хто активно посприяв включенню двох святинь до золотого переліку. Втім, попереду не початий край роботи, адже святиням слід повернути первозданний вигляд. Зокрема, церкву Різдва Пресвятої Богородиці у Нижньому Вербіжі не так давно покрили бляхою, яку тепер доведеться знімати, однак цінності своєї храм не втратив.
Унікальна церква тим, що вона побудована, як я вже сьогодні сказала, без одного цвяха. Вона так дерево складено, що вся будова, велика будова, і вона має свої ідентичні ті всі правила, які, яких немає в інших церков.
У народі подейкують, що друга пам'ятка, Рогатинська церква Зіслання Святого Духа, була парохією батька самої Роксолани. Втім, не лише легендами славиться святиня, адже вона яскравий приклад галицької архітектури. Однак справжнім скарбом є іконостас, який навіть встиг побувати на виставці у Австрії.
З точки зору історії і з точки зору мистецтва вона є унікальна в нашій області, тому що таких іконостасів є три, напевно, у, взагалі на Україні. І через це вона була вибрана до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Храми вже невдовзі включать до туристичних путівників. Та щоб возити туристів до дерев'яного дива, спершу треба збудувати дороги, розвинути інфраструктуру та реставрувати пам'ятки культури. А для цього традиційно бракує грошей.
Я зустрівся з міністром культури Новохатько Леонідом Михайловичем, де ми обговорили якраз проблему цих двох церков. Леонід Михайлович дав слово честі, а я давно-давно знаю цю людину, я з ним багато років дружу, я вірю йому, що він буде лобіювати виділення цільової субвенції для нашої області, державного бюджету, а це дев'ять мільйонів для Нижнього Вербіжа і три мільйони для Рогатина.
Наразі ж налагоджувати туризм і здобувати гранти намагатимуться власними силами на місцях.